У мене зупинилося відео. Я вважаю, що це знак, що потрібно трошки змінити тему. Я закінчу і буду про інше говорити. Ось, і ми так росли в цій парадигмі, що ми всі повинні працювати, працювати, але зараз ми всі прокидаємося. І жінці дуже важливо зрозуміти, чому сама вона обрала це тіло. І вчитися взаємодіяти з світом, з чоловіком саме не з позиції, що вона людина, і з позиції, що вона жінка, і те саме повинна, щоб чоловіки згадали, чим відрізняється людина від чоловіка. А я хочу сказати ще про дуже важливу тему, мені здається. Коли весь минулий тиждень дуже багато нових енергій заходило, заходило, заходило. І що я побачила? Що коли я розслаблююсь, там, лягаю спати, до мене почало приходити дуже багато страхів, тривог, поганих думок. І я думаю, в мене ж все добре. Все днем було, все було добре. І я зрозуміла, що змінилося, тому що коли раніше були якісь страхи, тривожні думки, я вважала, що це частина мене, моєї ідентичності. Ну це ж нормально боятися, так? Там в Україні йде війна, там світ змінюється. Ну, я не буду зараз перераховувати начебто об'єктивні причини страху. І я побачила, що коли я йду спати, дуже багато на мене навалюється страхів не моїх. Я побачила, що думки, зокрема страхи, це начебто окремі файли, які впригують в мою структуру. Але я не ці страхи, я відчуваю себе світлом, я відчуваю, що душою. Ну, вже абсолютно зрозуміло, що душа не помирає, вона перероджується, вона виходить з виміру в вимір, з стану в стан. І ми вже знаємо, що слово «смерть» означає зміна мірності. Сміна мірності. І так, помирає фізичне тіло, але душа вічна. Це вже, ну, Якщо люди сперечаються з цим, вони просто ще це не відчули. Але це я відчула, це моя правда, я знаю, навіть, ну, про це не можна сперечатися. Люди, які там не вірять в Бога, там кажуть, ні, це все фігня, там, ми тварини, світ несправедливий, вони просто ще не відчули себе душою, всесвітлом, але рано чи пізно вони себе згадають, і вони будуть сміятися з того, як вони про це казали. Ну, окей, знаєте, ну, тобто, коли ми там, мені було 6 років, я також не розуміла, в чому кайф там цілуватися з хлопцем, але там в 20 років я це зрозуміла. Окей. У кожного свій шлях. І я побачила, що я відчуваю себе світлом, душею. Тіло в мене це чарівне, красиве, прекрасне, тимчасове. Тому за цей час я хочу кайфувати там від квітів, від прикрас, від одягу, від тепла температури, від пташок, від жмеля, який зараз сяде на мене. І начебто оці всі страхи, тривога, це щось з повітря, це не моє, це щось надприродне, штучне, яке хоче стати моєю структурою і робить все, щоб я не відчула себе світлом. І це був дуже крутий для мене досвід, тому що я вперше в житті побачила, що страхи, тривоги – це не моє, це не природньо, це ненормально. Страхи – це те, що не... Я це відчуваю, бачу картинками, мені це дуже важко словами передати. Ну, тобто ось, наприклад, я копаюся в землі, там саджаю квіти, і я в грязі. І я грязна, я брудна. І це не означає, що я погана і брудна. Я це вимила, і я залишилась чистою. Ось так зі страхами і тривогами. Це начебто якийсь бруд, який потрібно бачити і його відокремлювати від себе. Весь бруд, весь страхи – це начебто штучне.
Насправді, чого боятися? Так, ну ми знаємо, що тіло, воно не вічне, воно помре. Добре, в мене буде інший стан, інший вимір, я буду проживати інші досвіди. Ніхто, хто слухає це відео, там, не помре бомжем. Це неможливо. Ви здорова людина, яка завжди буде якось трансформуватися, шукати якісь виходи, вам будуть допомагати ваші янголи-охоронці. Ну, тобто, життя буде змінюватися, це точно. Воно ніколи не буде таким, як зараз. І дуже важливо побачити, що ви душа, яка проходить різні досвіди, і саме для цього ви тут, в тілі жінки чи в тілі чоловіка. Дуже важливо відокремлювати себе від цих страхів і тривог. Диханням, переводом фокуса уваги через тіло, через прогулянку, через свіже повітря, через медитацію, через музику, через аромат квітів. Кожен раз, коли стаються оці потужні сонячні спалахи, я відчуваю себе більш доброю, більш чутливою, більш ніжною, більш жіночною, більш емпатичною. І я розумію, що це справжній мій стан. І ці сонячні спалахи вимивають з моєї структури страхи, неповагу до себе, знецінення себе, своїх досягнень, світу, свого життя. І дуже, дуже швидко, швидко Всесвіт відображає мені це. Тому що Всесвіт не об'єктивний, він суб'єктивний. Ми бачимо тільки те, що у нас всередині. І це наша задача. Все, що нас оточує, побачити це в собі. Ну, звісно, діти, чоловік, батьки і друзі – це все наші прояви, це наше найближче коло. Але подальше коло – це також наше відображення. Наше місто, наша країна, наша планета відображує наш внутрішній світ.
Мені здається, це дуже важливо поділитися цим, що страхи – це такі файли, які приходять ззовні. Ви можете уявляти навколо себе кулю захисну. Ви можете прям проговорювати, це не я, це страхи, вони не мої, це тривоги. Дихати носом. Але побачити це, це вже дуже-дуже круто. Важливо кожного дня собі казати, що в мене є світло Творця, я душа. Дуже важливо довіряти все, що з нами стається, це стається для нашого розвитку, для нашої еволюції. Боже, я настільки сильно зараз відчуваю повітря, пташок, аромат квітів. І нелегко дається це відео після завантажень попереднього тижня. Я дуже чутливою стала. Тож, напевно, я буду закінчувати це відео. Дуже дякую всім, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, лайк на це відео, так я розумію, кому ця інформація зайшла. Намасте. Намасте перекладається як «Моє божественне, вітаю ваше божественне».